Україна домовилася з МВФ про п'ятий транш на 2,2 мільярди доларів. Про це повідомило у прес-службі Міністерства фінансів України. Домовленість досягнули у рамках механізму розширеного фінансування загальним обсягом на трохи більш ніж 15,5 мільярдів доларів. Виконавча рада МВФ затвердить новий транш уже найближчими тижнями. В українському уряді зазначили, що Київ виконав усі структурні маяки для цього рішення. Тож, коли чекати на транш та на що спрямують ці кошти, поговоримо про це з Андрієм Пишним, головою Національного банку України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго дня.
Отже, <clears throat> як ви оцінюєте?
Насправді процедура доволі чітка. Після рішення, яке ухвалює Рада директорів Міжнародного валютного фонду, майже в той же день надходять кошти. Але я хотів би уточнити з приводу статусу того рішення, яке відбулося у Варшаві. Наразі досягнуто угоду на рівні персоналу, саме так вона і називається. За цією угодою, відповідно, погоджено новий зміст меморандуму, листа про наміри, і ми визначили досить чітко по пунктах, по кожному параграфу ті домовленості, які будуть винесені на затвердження. Але остаточне рішення і остаточне закріплення домовленостей в рамках четвертого перегляду відбудеться лише після засідання Ради директорів. Важливо також сказати, що ми подолали певний, ви знаєте, рекорд. Україна ніколи в рамках однієї програми з МВФ за свою історію так далеко не заходила. Тож у нас є відчутний прогрес, що свідчить про те, що Україна дуже відповідально ставиться до виконання усіх взятих на себе зобов'язань. А це, відповідно, дає нам можливість насправді говорити до певної міри з позиції сили. Адже дійсно ми виконали усі, усі, підкреслюю, структурні маяки і індикативні, і кількісні показники. Через це ці домовленості, власне, і відбулися, і ми оптимістичні щодо результатів розгляду цього питання на Ради директорів МВФ. Якщо це рішення відбудеться, Україна зможе розраховувати на отримання чергового траншу в сумі 2,2 мільярда доларів.
Пане Андрію, а яким чином ці кошти будуть використані?
Ці кошти підуть на фінансування бюджетної потреби. Ці кошти відповідним чином будуть конвертовані в гривну. Національний банк зможе поповнити свої золотовалютні резерви, а уряд отримує відповідний ресурс для фінансування бюджетного дефіциту.
Я нагадаю, що програма з Міжнародним валютним фондом, вона до певної міри унікальна. Це програма, яка поєднала в собі спроможності України, яка потерпає від повномасштабного вторгнення, і ці спроможності були визначені в рамках моніторингової програми, яка відбулася ще в грудні 2022 року. Моніторингова програма за участю Ради директорів МВФ, яка визначила здатність України генерувати ті доходи, які вона може собі дозволити з огляду на наслідки повномасштабного вторгнення. І частина, яка покриває так званий геп, дефіцит, нашу потребу, яка створена внаслідок війни, для того, щоб збалансувати макрофінансову ситуацію в країні. І ось Україна перевиконує багато в чому і перевершує навіть самі сміливі сподівання. Але попри те, навіть що війна триває, нам вдається дуже багато. Разом з тим, фінансова допомога і фінансовий пакет від міжнародних партнерів також дуже вагомі. На горизонті програми в 4 роки пакет фінансової підтримки сягає 122 мільярдів. Ці гроші підуть на фінансування бюджетної потреби. Це в тому числі і фінансові запевнення, і певні послаблення щодо зовнішнього боргу України. Це важлива насправді складова нашої макрофінансової стійкості. І, до речі, в меморандумі так і записано, що меморандум і сама програма з Міжнародним валютним фондом створені для того, щоб підживити спроможність України забезпечити стабільність на шляху до перемоги.
А разом із переглядом програми МВФ затвердив майбутні кроки з економічної та фінансової політики. А які реформи у банківському секторі ви вважаєте найбільш важливими для зміцнення фінансової системи?
Фактично, меморандум з Міжнародним валютним фондом кожного разу під час перегляду оновлює ті напрямки, за якими Національний банк, зокрема, або уряд, реалізують фінансову, бюджетну, фіскальну політику, здійснюється реформування сфери судочинства. Загалом меморандум, ви знаєте, він настільки глибоко визначає структурні реформи і процеси в країні, що навіть важко назвати сферу, якої він не торкається. Загалом меморандум побудований на двох складових, його концепція побудована на тому, що під час війни все, що відбувається в країні, повинно бути направлене на те, щоб підживити спроможність країни до супротиву і дати можливість країні навіть попри війну розпочати процеси відновлення.
Через це ресурси будуть направлені, як я вже говорив, на фінансування бюджетної потреби, а реформи будуть направлені на те, щоб максимально підготувати країну до вступу до Європейського Союзу. І це також важлива складова, тому що логіка меморандуму і домовленості з Міжнародним валютним фондом побудована на європейській інтеграції як загальній, такій магістральному напрямку нашого подальшого розвитку і прогресу. Синхронізація програм з МВФ, Європейським Союзом – це дуже важлива складова нашої ефективності. Отже, і програми щодо подальших реформ є продовженням того, про що ми домовлялися в березні 2023 року, а кожен перегляд фіксує відповідний прогрес і визначає наступні кроки на наступний період до чергового перегляду. До речі, черговий перегляд, п'ятий, повинен відбутися відповідно в вересні, жовтні 2024 року.
Пане Андрію, мабуть, вперше МВФ у своєму повідомленні згадав інклюзивність. Для України ця тема актуальна. І якось ви сказали, що фінансовий сектор НБУ має стати найінклюзивнішим у світі. Коли ми це можемо побачити?
Так, дякую вам, що звернули увагу на цей момент. Дійсно, вперше Міжнародний валютний фонд в своєму офіційному повідомленні з результатами місії згадує фінансову інклюзію як один із напрямків, які були предметом обговорення. Фінансова інклюзія – це вимога часу. Фінансова інклюзія напряму пов'язана із завданням, яке вирішує уряд, Національний банк та кожен із нас. Це реінтеграція територій, які звільняють українські збройні сили після окупації. Це реінтеграція ветеранів, які повертаються з фронту. Це, відповідно, врахування тієї нової реальності, яка спричинена абсолютно безпрецедентним міграційним потоком переміщення населення як в межах країни, так і в зв'язку із міграцією за кордон. Фінансова інклюзія – це те, що повинно максимально залучити українців до тих можливостей, які генерує сьогодні фінансова система, і дати можливість отримати доступ до фінансових послуг незалежно від того, на якій території б ви не жили, де б ви не знаходилися. Це нові виклики, спричинені війною, і виклики фінансової інклюзії, які, треба бути тут відвертим, існували ще до війни, але зараз за рахунок ефектів, пов'язаних із наслідками повномасштабного вторгнення і війни, лише посилились.
Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Національний банк буде проводити відповідну діагностику цього питання. Ми дали собі дуже амбітні строки для її завершення і відповідного напрацювання тих законодавчих ініціатив, які дозволять нам інтегрувати фінансовий банківський сектор максимально в ті потреби, які сьогодні існують у української держави, українського суспільства. Це дуже-дуже важливий насправді елемент, який, на мою думку, дозволяє нам дійсно створити найбільш інклюзивну фінансову систему в світі, адже ситуація у нас безпрецедентна.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за вашу роботу і бажаю здоров'я. Це Андрій Пишний, голова Національного банку України, був у нас на зв'язку. На все добре.